Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Це теж кримінальна справа. І її так само треба розкривати.
Марина, велосипед я хотів у дитинстві. А зараз я хочу вбивство! І повернутися в головне управління.
А для цього треба піднімати показники відділку навіть такими справами, як велик. Забув?
До речі, тут ще десяток викрадень велосипедів за останній час.
Молодець, Стас. Дякую, що систематизував ці справи. Учись.
Серйозно? Прям молодець? Ну, якийсь Стасік у нас став вже дорослий, такий систематизований, а? Якщо ти думаєш, що такими дешевими маніпуляціями зможеш розпалити між нами суперництво, то ти помиляєшся.
Так, нам змагатися все одно, що мопсу бігти за гепардом. Чи бобру за ягуаром.
А ні, диви. На примітивні організми твої маніпуляції діють. Фантастично. Так, я бачу, всі у нас тут готові до перегонів. А що у нас по турнірній таблиці, а? Так, у нас велогонка. Переможець отримає шанс пропрацювати в відділку, ну, десь до кінця тижня. Будяк, о, Журба, Карина і Осика.
Ви не маєте права за законодавством.
Точно.
Точно, Журба, ми ж живемо в правовій державі, де усе виключно за законом. А значить, як написано, так і буде.
Наскільки я розбираюсь в сарказмах, це сарказм.
Ти думаєш, це сарказм? А якщо дійсно звільнять?
І я б могла сказати, гребіть самі, якби в мене був успішний мужчина. А так, що треба робити?
Справа про крадені велики.
Крадені велики? В моїй практиці була купа таких справ. Це галяк.
Вітаю! І твій велосипед мчить на вихід з відділку.
А велики дорогі?
А, а є якісь особливі прикмети?
Ах, краще б ви мовчали.
Треба продивитися камери спостережень.
І у нас вже є лідер перегонів. Журба, опитуєш свідків. Будяк, купуй собі попкорн, на тебе чекає перегляд відео з камер. Карина їде до діда взяти показання. Осика мені в кафе за тістечком. Усе одно ти не віриш в цю справу.
Та гроші.
Ну, з грошима кожен може. Так. Ну що, на старт. Увага! Руш!
Мені попкорн купляти?
Прокляте місце. Віддавай!
Привіт. Допомогти?
А ви знаєте, як його приборкати?
Я знаю, як приборкати будь-кого. Чого вам хочеться?
Ну, тоді мені оце рожеве огідне. А ви теж працюєте в цьому центрі сучасних технологій і провідних фахівців?
М. Впроваджуй технології, готуй спеціалістів. Хто тобі заважає?
Я працюю в значно більш поступливій компанії. До побачення.
З вас п'ятсот сорок гривень.
Що? Ти що, малий, здурів? Які п'ятсот сорок гривень? Контрольна закупка, поняв?
п'ятсот сорок гривень.
За сирники?
За чизкейки.
Ага, значить, ви відмовляєтесь співпрацювати з органами, я вірно вас зрозумів.
п'ятсот сорок гривень, і я не буду повідомляти в поліцію про підроблені документи.
Що? Та вони такі ж справжні, як моє бажання запхати тобі ці чизкейки в одне місце. Уловив суть?
Уловив. Тоді зараз я заявлю про зловживання службовим становищем.
Хто вас таких плодить? Людство приречене. В дев'яностих такого бардака не було.
Тисячу гривень на оголошення?
Ну так по цих е, крадених великах. На живця ловити. Ну, дати оголошення в інтернеті, типу «куплю БУ велики» і так далі. А на сайті ж схема така: не підмажеш, то оголошення в топі не будуть.
Так чого ж ти одразу не сказав, що ви зі Сковородою по справах велосипедів працюєте? Гаразд. Ось тримай.
Угу.
І розписку напишеш.
Mm, добре.
Дід. Діду. Пане Герасименко, ви пам'ятаєте, у вас вкрали велосипед? Пам'ятаєте? Велосипед у вас вкрали. А ви пам'ятаєте, хто вкрав?
Не знаю. Я. Магазині. Магазині.
Ви, ви, ви не знаєте, ви були в магазині?
Що ви робите? А ви що робите? Ану, вийдіть звідси негайно!
Контрольна закупка почалась. Зараз побачимо, що тут в тебе по санітарних нормах.
Ага, скарги і пропозиції пишіть в Інстаграм. І ваш чек з передбаченням.
На тебе чекає успіх. Хе, чуєш, хіпстер? А на тебе чекає. На тебе нічого не чекає.
Чому так довго? Я більше вашою компанією по доставці користуватись не буду. І поставлю вам одну зірочку.
Коротше, від діда немає ніякої користі. Він кряхтить, що нічого не бачив, нічого не чув.
Тримай солодке за старання.
Офігенно.
Журба, міняю тістечко на інформацію.
В магазині ніхто нічого не бачив і не помічав. Дід бере ряженку і протеїнові батончики, нічого дивного.
Будяк! Кажуть, солодке підвищує розумову діяльність. Може, повезе? Давай.
А, от, у мене тут відео.
Ну? Які думки?
О.
Чш-чш. Будяк, ти їж, їж, не відволікайся. На.
Ну, нікого не здивувало, що вкрали старий велосипед в той час, коли поруч стоїть кілька новеньких байків.
Точно.
А дід, якому за шістдесят, а він сидить на протеїнових батончиках.
І ряженці.
Їж, я кажу. Отже, Осика повертається до перегонів. Бо він єдиний гідно впорався зі своїм завданням. Давай, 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 давай. Вертайся на дошку.
М. На тебе чекає успіх. Бачиш, як космос працює.
Космос. Сідай і шукай інформацію, що це за велик такий і що ж це за дід.
Я вже.
Ну, добре, умовили. Останню тістечко я з'їм сам. м Якщо ти за тістечками, то вони як повага до Царенка. Давно дістались іншим.
Та ні, я просто зайшла тебе похвалити.
Дякую, працюємо. А за що?
Ну як? Ідея з оголошеннями? До речі, тисячі гривень вистачило?
А можна поконкретніше? Що за оголошення?
А, може, так не треба було? От я даю. Неправильно зрозумів завдання. Та буває.
Ну?
Е, так я взяв у Марини Олексіївни гроші на оголошення. Ну, щоб о, в топах були в інтернеті. Типу, куплю велик биву туди-сюди, бо крадії навряд е, самі будуть виставляти з фотками.
Та все ти правильно зрозумів.
А.
Молодець.
Ага.
Пан Осика якраз над цим працює.
Так, так, так. Угу.
Давай, давай. Ідея хороша, бюджет адекватний.
Дякую.
Ну, працюй там.
Я проведу? Я проведу? Я проведу. Марина, скажи чесно, скільки мені ще треба знайти цих велосипедів, щоб ти підписала мою заяву про переведення до головного управління?
О, Андрій, ти сам прекрасно знаєш, що в головному управлінні не знайдеться жодної людини, яка б знову з тобою захотіла працювати.
Але ж ти погодилась?
Це інше, в мене не було вибору. Мене і Царенко влаштовує. А от оперативників нема.
Царенко, Царенко. Скажи чесно, що ти просто за мною скучила.
Ну, чесно, я думала, що це ти за мною засумував. Одразу й прискакав. І дух суперництва із Царенком тебе тільки підбадьорює.
Дух суперництва.
Нічого собі. Цей дід триразовий чемпіон України. І, і приймає участь в Тур де Франс.
Ого, це не велик, це Тахіон вісімдесят п'ятого року. Він раритетний, наворочений, він, він дурних грошей коштує.
Що? Оголошення п'ятсот гривень?
Я бачу, всі при ділі.
Офігеть, ці тістечки повністю органічні. Cool.
Значить так, треба шукати інформацію про колишніх суперників діда. Походу, цей велик для нього мав велике значення, якщо його втрата так на нього вплинула. Добре, ваше звільнення переноситься на завтра. А сьогодні... Ба-ба-ба-ба.
І от що цікаво, наш старий на багатьох змаганнях йшов ніс в ніс зі спортсменом Чаєвським. Чаєвський на чемпіонаті зайняв друге місце, а наш дід перше. Ба-ба-ба-ба.
Шукай цього Чаєвського. Будемо знайомитись з цим жалюгідним невдахою під номером два. Ти ж психолог, правильно? Алло? Яке оголошення? А, велосипеди, так. А приїхати подивитись можна? Давайте адресу. Ага. Так. Ага. Все, дякую. Сьогодні буду. Осика, це ти мій номер дав?
Ну, я рано лягаю спати.
Карина Будяк, усе чули? Адресу в зуби і як скажені собаки за колесом. А Осика сьогодні у нас відправляється на найвідповідальніше і фінансово небезпечне завдання. За тістечками! У тебе ж там гривень п'ятсот лишилось? Тому набери цих сирників побільше.
Вони називаються чізкейки.
О, контрольна закупка. Ну що, який вирок?
Поки не ясно, треба ще.
Я так і зрозумів. Слухайте, ваша оперативниця тегнула наш заклад, і в нас клієнтура ожила. Тому сьогодні для поліції тістечка безкоштовні.
А, так це ж, це ж я придумав. Кажу, а ну давай, Каринко, тегай хіпстоту. Ну це ж реально смачно.
Пане Чаєвський, чекайте, ми з вами ще не договорили.
Що ми не договорили? Я вам сказав, я про нього дуже довго вже не чув, тим більш не бачив. Все, я зайнята людина. Могли по телефону зі мною поговорити.
Так, кому ще треба вчитися працювати з підозрюваними.
Маринка чула, щось проскрипіло.
Та взагалі просто смерть, що це за цирк?
Що це за цирк?
Так.
В сенсі? Взагалі-то я діяла виключно в рамках статуту і мала право на виклик підозрюваного.
М, яка зла! Рр. Молодець. Моя школа. Можеш затриматися ще до понеділка.
Скажіть, а які у вас були стосунки з Борисом Григоровичем?
Та звичайні, нормальні стосунки.
Ну, злість, ненависть.
Злість. Ну до чого тут це? Минуло купа часу.
Може, якісь інші мотиви, образа, ревнощі. Можливо, інша жінка.
Журба. А до чого тут це?
Я просто подумала.
Що ви просто подумали?
А за межами спортивних змагань було багато конфліктів.
Та ні, ну поки ми навіть дружили.
А чому перестали? Певно, ви дистанціювалися в той момент, коли перестали відчувати підтримку в його особі, так?
Не звертайте увагу, це не справжній слідак, це робот. Ми її поки тестуємо, вона, походу, бракована прийшла.
Та ні, Боря одружився і все. Я чув, що вона з нього кров літрами пила.
О.
Він у постійному стресі жив. А я взагалі з велоспорту пішов. Зовсім.
Угу.
Поринув у бізнес і не шкодую. Зараз ми для армії електробайки робимо.
Приймається. А Герасименко і досі одружений?
Та я не знаю. Сподіваюся, що ні.
Як ми могли не подумати про дружину?
Це типу, дякую, Олеся, молодець, Олеся, гарна зачіпка з дружиною. Я зрозуміла.
Я ж кажу, бракована.
Дивись.
Готові затримувати?
Та я пішов.
Всім привіт! Ось показую вам будні оперативника. Зараз ми на оперативному виїзді і будемо затримувати злочинця.
Добрий день. Тато мій дзвонив, дав мені адресу, сказав, що можна от подивитись лайбу.
Здрасте, Толік. Ну, що тут дивитись? Велик старий, але крепкий.
Так, зараз я вам покажу потенційного злочинця. Він знаходиться прямо за моєю спиною. Ми вийшли на його слід через оголошення про викрадення велосипедів. Прикиньте.
Ви що, поліцай?
Ні.
Yes, сюрприз! Стій, стій, на велик!
Я, я не вмію, я не вмію!
Сідай! В смысле не вмієш?
Ну, в мене нема, тато, в мене нема кому навчити, я не вмію на ньому їздити.
Та сідай, я тобі сказала, тебе штовхну!
Ну, все, ну, сів, ну, та, поїдь, поїдь.
Поїхав! Ой.
На, сама їдь.
Та що сама? Я оперативну зйомку веду!
Побігла.
Знов не слухається.
У мене проблема із взаємодією. І не тільки з живими людьми.
У мене така сама проблема. Тому я працюю з мертвими. Абсолютно спокійно та передбачувано.
Треба буде свою команду відправити до ваших клієнтів. Ну, на тренінг.
То, може, ви і самі приходьте на тренінг?
По підбору кадрів.
По управлінню немічними.
Mm.
Андрій, в твоїх руках зробити із команди професіоналів, а не скаржитися на їхню немічність.
Я не скаржусь, я констатую факт. Команда не потріб.
Ну, якщо ти як керівник не можеш побутову справу розкрити, то що тобі робити в головному управлінні? Потренуйся наразі.
Валерія, то яка у нас там з вами навчальна програма?
Наразі заочно.
Mm.
Я на вас заяву накатаю. За катування і тортури там всякі.
Чуєш ти, бідолага, які катування? Сиди давай. Ти краще подивись, яке смішне відео з тобою вийшло.
Це нічого не доводить. Ви мені погрожували просто так, без підстав.
Диви. Поруч з магазином ти, і тут теж ти.
О, слухай, нафіга ти крав то барахло? Там же нормальні байки були.
Воно мені не треба. Це якась бабка замовила. Я їй пропонував нормальні варіки, а вона конкретно це й хотіла. Одразу дві штуки відвалила за цей курч.
Це тахіон, шара.
Е, я перепрошую. Е, контакт бабки, будь ласка.
Ну, і що ж у нас?
Інформація про колишню дружину діда. Адреса, номер телефону.
Молодець. А у вас?
І це та сама бабуля, яка замовила викрадення старого велосипеду.
Ну що ж, лідери перегонів. Карина і Будяк. До діда. Притримайте його ще трохи на цьому світі. Журба безпосередньо до колишньої. Ух, яка драма. М.
Олександра Павлівна, ну от скажіть мені, навіщо?
Бо ця падлюка все життя мені зіпсувала. Молодість я на нього свою витратила. І що? Завдяки ж мені він чемпіоном був. А на старість кинув. Спринтер хрінов.
Це факт. А велосипед тут до чого?
А буду його по частинах йому відправляти, розпилювати і відправляти, поки не здохне.
Ну тоді точно не встигнете, бо, знаєте, ваш чемпіон, в принципі, вже на фінішній прямій в лікарні з серцевим нападом.
Як?
Горизонтально.
Ну, певно, ваш тероризм спрацював, не знаю.
Я вже один раз облажалася.
Добре, тоді давай просто тихенько почекаємо і все, хай сам прокинеться.
Ой, Боря, Борічка, пробач мене. Помститися хотіла, але ж не думала, що так воно все буде. Ти, ти що, я ж не можу без тебе, Борічка. Ой, пробач, пробач.
Ти ж моя найкраща перемога.
Ти що це ти надумав, га? Пень ти старий.
Отже, хвалити вас нема за що. Ну, дід заяву забрав. Фактично два дні роботи і жодного результату.
Секундочку. Пане головний слідчий, у нас є Толік, у якого гараж забитий краденими велосипедами, який напрацював нам на розкриття ще семи подібних випадків за останні кілька місяців. А це сім закритих справ, плюс затримання злочинця. Ви чули? Що це за звук? Сирена? А, ні, це у когось самооцінка, що не ляпнулась на підлогу. Марина Олексіївна, біс з тими показниками, у вас самолюбство підлеглих валяється нижче плінтуса. А вам хоч би що. Тримайся. А-тя-тя. А-тя-тя, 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 а-тя-тя.
Ви хочете про це поговорити?
А-тя-тя, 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 а-тя-тя. О, солодка фея, де тебе носило?
Та носило. Карина щось там тегнула, і купа народу прийшла. А торгаш обнаглів, ціну підняв. Довелося ще сто п'ятдесят гривень зі своїх доплачувати. Так що скидаємось, або я сам все з'їм.
Добре. Ти можеш взяти гроші, але...
Добре. Їжте. Я сьогодні добрий. Не вдавіться. Дякую.
Ага, а ти впевнена, що все так треба робити?
Так, так, я стовідсотково впевнена. Я тобі кажу, я це бачила в рільсі в інстаграмі. Тобі просто треба побороти свій страх. Там у всіх з першого разу виходить.
Ага.
Так. Готовий?
А, не, не дуже. А тормоза працюють, так?
Ні, не працюють. Поїхав!
О.
Ну, може, не з першого.